Сьогодні в українців свято писемності та мови день. Вітати поспішаємо завзято, складаємо вірші, співаємо пісень.
Бажаєм мові процвітати, народу, щоб її не забував. В писемності та мові наша сила, як націю єднає нас, щоб наша гордість не пропала, надії вогник, щоб не згас.
Усіх зі святом я вітаю, милосердного зичимо добра, і хай у світі різних мов багато, солов'їна мова в нас одна.
Сьогодні ми будемо говорити про красу українського слова. Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує.
Рідне слово, скільки в тобі чарівних звуків, животворного трепету й вогню, скільки в тобі доброти й лагідності, мудрості земної, закладеної ще славними вірнолюбними предками. Що може бути дорожчим для людини, аніж вірне слово?
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду і в житті трелі солов'я.
В своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Берегти її, плекати будем всюди, повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова у кожного із нас.
Мова – це великий скарб, який треба шанувати, берегти і розумно збагачувати. Ми припадемо устами до живодайного джерела української мови, до її образовності, до влучного слова і мелодійності, її милозвучності, до казковості і надзвичайної пісенності. І все це наша мова.
Усе минає, а слово залишається. Зникають у безвість царі, володарі, раби, у порох розсипаються величні будівлі, вмирають дерева, пересихають ріки, гори перетворюються на купи каміння.
Усе стає тліном і прахом, а написане слово залишається. Залишається і несе крізь час голос людської душі. Тож нехай живе, переживає століття й покоління найбільше диво рідна мова. Бережімо, шануймо, любімо, вивчаймо рідну мову. Цей невмирущий голос України.